Тігри, моє вітання. Я Юра. Сьогодні у мене, мабуть, перша на каналі вечірня риболовля. З'явилася вільна годинка. Я вирішив ментально розслабитись і присвятити ловлі на POPLA-POPPER. Давненько вже вони валяються у мене. Не доходили руки. Це вирішив походити трошки, ну, спробувати розслабитись. Не знаю, що з цього вийде. Ну, спробуємо. Заїхав я за човникову станцію. Тут такі розливи гарні. Багато дуже рибалок. Всі тягають е, маленьку біленьку рибку. Краснопірка, я вже одну зловив і відразу обірвав POPLA-POPPER один. Добре, що є запасний. Ну, попробуємо. Один він є. Права на помилку немає. То зараз подивимося, що тут клює. Поспостерігаю, що на вудочку клює. Повідець буде десь такого, такої длини. Я ніколи не ловив, пробував декілька разів. Гачок номер чотирнадцять пінхук овнеровський. Леска якась китайська, яка була нуль дванадцять. І наживляємо один опарик. Зараз буду пробувати. <laughs> Уклейка. Чикс. Шуклейка, да? Вроде да. Сейчас пробуем туда же. Чикс. Эх, не подсік. Ще є щось, ні, не подсік.
Трохи мені рибу там налякали, спугнули. Вже через, чересчур підсік. Треба приловчитися ловити цю рибу таким способом. Опа. Екс. Так, що тут? Оце звір стоїть. Стіною такий. Відвалюється. Чайки прилетіли. Не я один хочу половити уклейку. Так, чергова уклейка. Що там таке? Здається, здається, щука накинулась на цей, на уклею. Да, дивіться, хвост. Хвіст подряпаний. Прикольно. Невеличкий такий щупарик, може, сто грамовий. Гнався. До трави я довів, і в траві вже вона тут горцанула. Так, ще одну тянем. Ну це як буде ще такий прецедент у мене, то поставлю блісну, у мене зірвалась, блін. Ну, у мене є з собою бльосна, я на всякий випадок брав, бо я, можна сказати, очікував такого підвоху. Не знаю, чи це на камеру попало, але щучка дибанула за хвіст ту уклейку. Це ще якби його так навчитися закидати, щоб він не перев'язувався, не перепутувався. Ще пару разів кинеш нормально, а раз кинеш погано. Ну-ка. Що там у нас стоїть? Хопа, чикс. Можливо, тоді є сенс поставити якусь вертушечку тут попробувати. Вон, атакує. Щупачок. Знову ударив. Маленький-маленький, це цьогорічний. З кущів отут глибина по щиколотки. Вона там ото стоїть щупачок. Сподіваюсь, на камеру це попало. І он, он ганяє, бачите, в кущах.
Камера вже перегрівається, зараз виключиться. На сонці припирає, у нас нарешті тепло прийшло. Не знаю наскільки довго, але прийшло. Так, чергова. А, чергова уклієчка. О, вона атакує знов. Прикольно. Чи вона там не одна стоїть? Бачите, хвости обгризає. Чікс. <laughs> Цей звір атакував уклейку. Це цьогорічна вже. Так, так. Так, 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 так.
Що то сомік був?
Щучка.
Щучка?
Да. Ну і там цілий виводок он стоїть. <laughs>
Так ти ту саму ловиш чи ні? Ну да, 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 да.
Так, буду переходити, шукати якесь інше місце, бо там трохи заважають ловити. Рибка там стоїть. Така, не той розмір. Але все рівно. Ну, зараз подивлюсь, може десь тут в кущах можна буде стати. Там прям видно, як уклейка гуляє. Воно з однієї сторони весело, з іншої сторони щось окрім уклеї хочеться. Не знаю, якісь хочеться кущі залізти, типу, ну там, там небезпечно. Обриви будуть сто відсотків. Угу.
Спробуємо далі обійти. Так, а ну-ка, що тут? Так, ну поверху не видно дріб'язку. Місця такі цікаві. На поплавок тут ніхто не ловить з цієї сторони. Зараз подивимось. Комарі з'явилися, це тільки в тінь зайшов. На сонці комарі не з'являлися. Бо там пече так, що дай Боже. А тут ось відразу насідають он крові. Зараз я так надіваю, що хоботком в ту сторону. Ах, і гризете ви, ребята. Не треба. Так. Зайду наскільки зможу в воду. Ні, ну трошки риба там гуляє, ну спробуємо. Зараз декілька разів закину тут, якщо, якщо ні, то повернемось назад будемо. У клію ганять. Так, вон щось, щось дергає. Шкода, що на камеру не видно. Так, мимо. Ще, опа, щось є. Ні, мимо. Це теж уклейка стоїть, дрібна. Чикс. Шкода, шкода, звісно, що не видно. Ще я руками комарів ганяю, блін. Чому ви тут напали? На тому місці, головне, ні одного не було. Я й кофти не брав, щоб приодіти. Так, що тут? Іди сюди. Так, о, це краснопірка. Дивіться, яка краснопірочка. Теж різнориб'я. Так, ребята, зараз пшикнусь, запшикаюсь, бо неможливо стоять. Неможливо ловить. Де тут мій репелент, репелент. Так, зараз надушусь, що і дружина не захоче поряд, не те, що комар. Да. Так, а ну-ка. Я навіть не знаю, як точно ловить на нього правильно. Я так ото подмармиришую, можна сказати, як на зимовій рибалці. Топ-топ-топ-топ трошки. І залишаю.
А воно тоді клює, як на поплавок, я бачу, що він смикає всю. О! О, слухайте. Так пішов жор. Нічого собі, дивіться, яка. Класно, на вудочку таку можна ловити. Краснопірка яка, ага. Найбільше за сьогодні. Це вже, вже відос вийде сто відсотків. Так, а ну камера пише. Чи ні, пише. Класненько, да? Ну, пливи, на мамку нам зови. В хорошому смислі цього слова. Класне місце, треба на, на цей, на поплавочку стать, бо я поплавочок теж купив у цьому році. Двічі виїжджав, хотів познімати. Якось, якось не, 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 не вдавалось. А що, якщо спробувати два додати, щоб більш об'ємна була? Ну, де ж теоретично риба більша має клюнути, правильно? Але вода тут падає. Був я декілька днів тому, так вода більше стояла. Якщо тут хто хоче на удочку сюди приїхати та потягати, розслабитися так, я думаю, що то діло буде. Так, якщо ще кинуть туди жменьку прикормки, то можна розраховувати на щось цікаве. Так, нападає, атакує. Так. Це не така велика, але дивіться, яка чікс. Це ж краснопірка, правильно? Напишіть в коментарі. Чи це, це як і чорнуха, чи як її називають. Бо я хлопець з села, у нас такої риби не було. У нас з риби був карась. Карась, щука, рак і синька була. Та ти що? Це, це вообще, це прям жор, вечірній жор. Там якраз таке окошко прикольне, чисте. Бо по сторонам так. Чи там глибина якраз є, не знаю. І рибка там тусує. Так, ну. Тут стоїть краснопірка. Спробуємо по міляку протягнути. Прям по кущам там, а ну-ка. Обірвусь чи ні?
А на міляку тиша. Ха. Не знаю, чи видно було, зійшла. Така сама. Так, діло до вечора. Сонце тільки зайшло, комар вийшов на охоту. Неможливо стояти на місці. Тому буду завершувати. Буду рухатись додому. Ну, загалом, що я можу сказати? POPLA-POPPER. Е, ну, цікаво, цікаво, однозначно цікаво. Для різноманіття піде. Я особливо не фанат просто таких рибалок, мікро, мікро всяких штук, щоб ловити там маленьку рибку. Але так, щоб погулятись, походити, побродити годинку. Нормально піде. Так що дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і, звичайно ж, за підписку. Все, до зустрічі на наступній риболовлі. Всього найкращого.